Добрий-добрий день добрим-добрим людям. У мене сьогодні знову Володимир Дібров і його надзвичайна прозорливість. Переказка називається «Карлос і Луїс». Ця переказка писалася в період з 2006 по 2012 рік. Про що вона? Про короля, про трікстера, який здатен змінити реальність, і що буває потім. Отже, Карлос і Луїс. В одній країні жили колись два брати-близнюки – Карлос і Луїс. Вони мали свою пекарню, в якій випікали дуже смачні хліби. Королю тієї держави дуже подобалась їхня випічка, але він був недобрий король. І одного дня він надумався відібрати в братів їхню пекарню. Вирішив і наказав їм прийти до палацу. Брати на ту пору якраз місили тісто і не могли відійти від печі, тому лише один з них, Карлос, у призначений час з'явився королівській приймальні. Король побачив його, затупотів ногами, забризкав слиною і оголосив, що він забирає у братів пекарню. «За що?» – скрикнув Карлос. «За те, що ви погані пекарі, ваш хліб не можна їсти, тому доки ви ще нікого не потруїли, ми конфіскуємо вашу пекарню». «Зжалься, правителю, як же нам далі жити? Пекарство – це наше ремесло». «Гаразд, – сказав на це підступний король, – я дам тобі змогу виправдатися. Прийдеш до мене завтра, і я поставлю тобі одне питання. Як даси мені правильну відповідь, пекарня буде ваша, а як ні – моя. Карлос ледве доплентався додому і розповів про це брату. «Як же ж нам тепер далі бути?» – питав він крізь сльози. «А так, – відповів його брат Луїс, добре подумавши, – що завтра до палацу піду я і спробую все залагодити. Наступного ранку він встав удосвіта, помився і вирушив на прийом до короля. «Ага, – сказав йому король, – ти вже тут. Ну то ось тобі моя загадка. Відгадаєш, ідеш додому і печи свій хліб. А не вгадаєш, твоя пекарня моя. Готовий?» «Звичайно, – відповів Луїс. «Тоді скажи мені, – насупив брови король, – про що я зараз думаю?»
О, зрадів Луїс, це дуже просте питання. Чому? Здивувався король. А тому, що ти думаєш, ніби я Карлос, а я насправді Луїс, його брат. Король так і закляк від несподіванки. Ну, що з тобою поробиш, сказав він, зрозумівши, що його перехитрили. Іди собі з Богом і печи свій хліб. Ця бразильська казка кидає світло на кілька важливих тем. Луїс – типовий казковий трікстер, брехун, оптиміст, розбишака, капосник, бахур, спритник і майстер на всі руки. Вчені дослідили, що ці персонажі зустрічаються у фольклорі всіх народів. Колись вони були напівбогами і навіть брали участь у творенні світу, викрадали для людей вогонь, научали їх різним ремеслам, а то й просто робили шкоду. Дехто називає їх тіньовими істотами, втіленням негативних рис людства. Інші не погоджуються. Трікстер, кажуть вони, це архетип героя, через якого людство отримало всі свої дари. Тому казки й легенди про них були, лишаються прикладом того, як проста людина бореться з дріб'язковою регламентованістю суспільства. А поки вчені сперечалися, трікстер з усної творчості перебрався в писемну і значно розширив свій репертуар витівок і подвигів. Один з таких героїв, добрий вояк Йозеф Швейк, навчив нас швейкувати, тобто виходити ні клятим, ні м'ятим з-під будь-якого державного маразму. У драматичній подорожі через ХХ століття нашими дідами, всевідами були не моралісти, мудреці та вчителі людства, а саме трікстери. Від них ми на ходу вчилися, як треба маскуватися, мімікрувати, прикидатися дохлими і замість вогню напускати куряви. Бо ми на власній шкурі пересвідчилися, із владою неможливо ні битися, ні миритися. Вона пахан і шулер, а значить, із нею не можна грати по-чесному. Прип'яті до рідних пейзажів, ми не сумніваємося, що це універсальне правило, тобто, що люди так скрізь живуть. Для останніх чотирьох поколінь це і є те знання, яким у нас насичене повітря, і вже ніхто не добере, де тут причина, а де наслідки. Тому ми завжди на боці трікстера.
Казка Карлоса і Луїс про одвічний конфлікт між народом і владою. Король тут підлий, дрібний, абсолютний монарх. Він хоче забрати у свого підлеглого не лише спосіб його виробництва, а й сутність життя. І, здається, нема таких законів, які би захистили маленьку людину від великого деспота. Але в цій казці король відступився. Чому? Пекарі йому не завада й не загроза. Він може позбавити їх усього, та ще й кинути до в'язниці. На його боці сила і влада, і закон. Втім, уже сам цей факт, виявляється, протрезвлює короля і замість дати йому пуститися берега, навпаки, гамує його сваволю. Бо для будь-якої влади необхідно, щоб вона трималася не лише на насильстві, але й на домовленості, писаній чи не писаній, на угоді, яку б схвалювали всі, хто живе у цій державі. Інакше ця держава довго не протримається. Тому визнання власної помилки і маленька перемога Трікстера тільки зміцнюють позиції короля. Якби йому не хотілося знищити хитруна, він усе ж не дозволяє емоціям потьмарити свій розум. Тим самим король доводить, хто тут є державний муж. Він себе контролює. І вже на цій підставі читачі, тобто всі ми, мусимо бути на його боці. Нам треба припинити зловтішатися з кожної дрібної помилки влади, хоча б тому, що на ній лежить тягар відповідальності за всю країну. Яка ж у Трікстера мета? Ошукати всіх, а самому вижити, а в короля? Дати людям закон, щоб усі могли жити і робити свою справу. Але такі речі, як повагу до керівництва, треба прищеплювати змалку, як це робиться у всіх нормальних цивілізованих країнах, кожна з яких, як ми знаємо, мала або й зараз має конституційного монарха. І цей процес слід починати з казок. І треба використовувати найбільш доречні з них, а ті, котрі у чомусь не дотягують до вимог, доведеться розвинути і доопрацювати. Бо казка не мертва догма, а жива народна творчість. Наприклад, цю казку про Карлоса та Луїса можна доповнити фактами з реального життя. Треба лише згадати, що сталося після того, як король відпустив Луїса. Наука довела, що за всім, що відбувається у міфічному позачассі, завжди стоїть певна історична подія.
У цьому конкретному випадку було так, що Луїс ледве вистромив ногу за поріг палацу, як його зупинив вартовий. «Мінуточку», – наказав він Луїсу і попросив його трошки задлятися, бо король хотів про щось із ним порадитись. Ясно, що Луїс не міг відмовити королю. Але у тій порі монарх був зайнятий, отже Луїс мусив трошки почекати. Мабуть, усі приймальні були забиті чиновниками і прохачами, тому єдиний закапелок, який знайшли для Луїса, був у підземеллі. Скільки його там протримали, невідомо, бо там не було ні годинників, ні вікон. Час він міг виміряти хіба що по краплях, які раз за кілька секунд приземлялись на його кучері. Спершу він рахував ті краплі, а тоді збився з ліку. Вартові, мабуть, пішли на обід та й забули за нього. Щоб нагадати про себе, він кричав, гупав у двері, але його не чули, бо то було дуже глибоке підземелля. Коли його звідти витягли, голодного, бородатого, мокрого, він уже не тямив, Луїс він чи Карлос. Король його пригорнув і спитав: «Де ж ти був?» Бо його король, виявляється, весь цей час чекав. Він посадив Луїса за бенкетний стіл і гукнув двораків, щоб вони його почастували усім, чим багата його кухня. Потім він викликав свого цирульника і наказав йому поголити Луїса, бо в такому вигляді не можна було його пускати на люди. Цирульник прив'язав Луїсові руки до билиць крісла, щоб той ними з дуру не мотиляв, витягнув свою криву бритву і почав водити нею уздовж ненамиленої шиї пекаря. Бритва сичала, щетина потріскувала, цирульник сопів, Луїс не дихав, а король підливав собі вина і мружився. Він похвалив Луїса за розум, за сміливість, за дотепність, сказав, що саме таких людей йому бракує, і запропонував посаду при дворі. Луїс сказав, що він не гідний такої честі, бо він простий пекар. Король засміявся і сказав: «Та який же ти пекар, ти блазень, це твій брат працює, а ти тільки ходиш і язиком ляпаєш». Луїс сказав, що він хотів як краще. «Я знаю, – сказав король, – тому ж у нас скрізь бардак, що кожен тільки й думає, як би когось надурити. Вони хочуть нічого не робити, а мати все». «Так, – сказав Луїс, – вони такі. Ну от як мені, – бідкався король, – достукатися до них? Що я їм не роблю, вони все одно мені не вірять, так?
Так. А кому ж вони вірять? Нікому. Гаразд, сказав король, вихлюпнув у срібний келих усе, що лишалося в пляшці, і кивнув цирульнику. Цирульник вишкірився і підніс бритву під самий Луїсовий борлак. Ну, а в казки вони вірять? Вказ, захрипів Луїс, указ. Так, сказав король, у казки. Ти не поспішай, добре подумай, бо від цього залежить усе. Так, сказав Луїс, у казки вони вірять. Молодець, похвалив король, гарна відповідь. І за це даю тобі своє перше королівське завдання. Візьми оцю казку і доведи її до пуття, щоб там був добрий король-реформатор і слизький жартун, який зрозумів свою помилку. Я правильно кажу? Так. А в чому ж його помилка? Я думаю, о, правильно робиш. У тому, що на деструкції далеко, далеко не заїдеш. Якщо ти вже щось критикуєш, то мусить це бути конструктивна критика. Не проти влади, а проти конкретних недоліків на місцях. Ти згоден? Луїс хитнув головою і вперся в бритву. Ця казка, продовжував король, мусить бути такою, щоб її оцінив і розумака, і сільський дурник. Для селюків вона мусить казати: ану, хлопці, візьмемося гуртом от сих до сих. Хто був ніким, того зроблять ексклюзивною елітою. А для освічених ледацюг. Король замислився і тицьнув пальцем у Луїса. Їм треба сказати, видушив із себе Луїс, як ви хочете щось змінити, робіть це зсередини, ставайте ланкою змащеного механізму. От бачиш, підморгнув король цирульнику. Той реготнув, але бритву з-під борлака не забрав. Луїсу здалося, що вона аж повискує, так хоче в нього зануритися. І дивися, напхай туди всяких незрозумілих термінів, щоб брязкотіло, вони таке люблять, але курс на масовість і на красу. А в чому ж наша краса? У мові. Тому вона в тебе мусить бути добірною, вишуканою і соковитою, щоб аж по бороді текло. Але щоб ніде не крапало. Мистецтво має бути охайним. Так? Це мусить бути взірець для молоді. Закінчиш казку, ми одразу її і в буквар. Усе ясно.
Так. Ото й добре, іди працюй. І, до речі, як прийдеш додому, то все ж поголися. Дуже в тебе неохайний вигляд. Так, обов'язково, але ж я хотів лише... Що? Може, у вас якісь оце конкретні побажання щодо змісту або інструкцій? Інструкції! Король здійняв угору руки. Я дав йому свободу, а йому потрібні накази. Він опустив руки і, мабуть, для історії дуже повільно додав. Як це сумно. Дорогою додому, погойдуючись у оббитій оксамитом кареті, Луїс чудувався. Невже це було зі мною? Палац, король, цирульник. Щоб перевірити, чи не наснилось це йому, він торкнувся пальцями шиї і під бурлаком намацав маленький охайний рубець. Що робити, питав він себе, де тікати? І швидкий розум серед повного мороку висвітлив йому три стежини. Ступивши на першу, він кидає виклик королю, описує підземелля і лезо, як той при цьому поцмулював вино. Він зробить із цього опису документ епохи, водночас і звинувачення, і вирок. Він видасть цей твір за кордоном, де йому дадуть політичний притулок. Неясно, звісно, що його далі чекає. Це може бути як слава, так і депортація в рідний край. Або ж його можуть пристрелити на тихій закордонній вулиці, чи отруїти в улюбленій кав'ярні. Обрати другу стежку означає прийняти пропозицію короля і переробити цю казку, але так, щоб між рядків для таких саме трикстерів подати закодований сигнал. Мовляв, наш король негідник і злодій, а його цирульник садист і збочинець. Але чи зрозуміють цей натяк його однодумці і чи повірять вони йому? Може, вони навіть не стануть читати цю байку, а скажуть: продався, всіх по собі міряє. А є ще й третя стежка, пряма і добре вичовгана. І єдине, що від нього тоді вимагається, дописати цю казку. Це не складно. Король же ж не вимагає, щоб Луїс брехав, або щоб він усе докорінно змінив. Він лише хоче, щоб це було творче переосмислення традиційної казки. Варіація на одну з вічних тем. Для цього треба залишити все, як є. Луїс ошукає короля.
І дещо дописати. Про те, як король його покликав, але не зміг прийняти одразу. Луїс чекав так довго, що змерз і зголоднів. Король його зігрів, добре нагодував і наблизив до себе. І не має значення, ким був цей персонаж або коли в якій країні таке відбувалося. Психологічні деталі, емоція, пафос, іронія – все треба викинути. Казка – це перш за все сюжет. І я його знаю, бо все було саме так. Мені не доведеться кривити душею, тому що про це я дізнався не від когось. Ні. Я сам там був. Я Луїс. Переказка написана в період з 2006 по 2012 рік. Мабуть, пан Володимир Дібров добре і довго посидів в тому подземеллі для того, щоб дописати цю казку. А ми ж, звичайно, зрозуміємо все між рядків. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки.